Вітаю, колеги! Я Ганна Довгая, головний редактор порталу «Радник у сфері публічних закупівель». Ми щодня публікуємо на порталі експертні огляди змін в законодавстві з порівняльними таблицями, аналіз закупівель та консультації з робочих питань, практику перевірок закупівель та позиції судів. Готуємо зразки документів, створюємо нові та унікальні інструменти, щоб задовольнити усі ваші професійні потреби. Тож, щоб вам було легше орієнтуватися та не витрачати зайвий час на пошуки, я покажу вам, як ефективно використовувати його можливості. Щоб активувати код доступу на порталі radnyk.com.ua після вашої реєстрації, потрібно перейти в особистий кабінет. Тут потрібно обрати розділ «Підписка». Для вашої зручності наші менеджери вже відправили на вашу електронну пошту лист з кодом доступу. Скопіюйте його з отриманого вами листа та вставте в пусте поле. Натисніть «Активувати». Вітаємо! Ви в команді однодумців. Це, власне, все, що потрібно знати для того, щоб активувати код доступу на порталі radnyk.com.ua. Якщо у вас залишилися питання, звертайтеся до нашої служби підтримки та переглядайте інші корисні матеріали на порталі. Бажаємо вам успішних закупівель та перемог!